Військові пенсіонери вдруге вийшли на протест у Полтаві. Цього разу вони зібралися під стінами Полтавської обласної військової адміністрації. Кажуть, проблема одна і незмінна. Пенсійний фонд не виконує рішення судів про доплати і пенсії їм не перераховують вже роками.
Суд задовольнив наші позови. Ми з позови все виграли, пенсії нам суд відновив, але пенсійний фонд не виплачує цих пенсій. Ми куди не зверталися, пенсії нам не повертають. От така причина. От ми раз вийшли, другий раз, зараз прийшли під адміністрацію. Ми змушені отут стояти, ми будемо стояти довго, поки все-таки наші вимоги не будуть задоволені.
Серед тих, хто роками виборює свої законні виплати, і військовий пенсіонер Віктор Хмарук. Каже, пройшов десятки судів, але рішення так і не виконали.
81 рік мені, у мене заборгованість від держави по пенсійним виплатам біля мільйону гривень. Я пройшов з пенсійним фондом 30 судов, в яких я всі виграв. Но рішення суду пенсійний фонд не виконує. Тому сьогодні ми опять тут уже в четвертий раз збираємося.
Ситуацію знають і шукають шляхи її вирішення, запевнив заступник директора департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Отич, який вийшов до протестувальників.
Ми дійсно знаємо, що ситуація є. Ті заходи, які зараз напрацьовуються, вони, сподіваюся, до певних позитивних для вас рішень призведуть. Те, що я можу сказати, ми можемо зараз взяти дійсно ваше звернення. Однозначно воно буде опрацьовуватися і діалог буде вестися і з народними депутатами, і з пенсійним фондом.
Але таких пояснень протестувальникам замало. Вони наполягають, аби їх прийняли в конференц-залі Полтавської обласної військової адміністрації, вислухали всі їхні проблеми і почали реальні дії. Якщо цього не станеться, військові пенсіонери обіцяють, збиратимуться знову доти, доки держава не виконає свої зобов'язання.